Добрий день, шановні студенти! Розпочинаємо єдину інформаційну годину «Торгівля людьми – це не міф, це реальність, у якій ми живемо», яка проводиться в рамках Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. Якщо ви впевнені, що торгівля людьми вас не стосується, бо ви занадто розумні, щоб не потрапити на гачок до злочинців, то наше відео саме для вас. Дивіться і запам'ятовуйте, адже жертвою людьми може стати кожен, незалежно від статі, віку і освіти. Торгівля людьми – це купівля та продаж чоловіків, жінок і дітей з метою подальшої експлуатації всередині країни та поза її межами. На сьогоднішній день існує чимало різних форм експлуатації. Одна з найбільш поширених – це трудове рабство. Трудове рабство – це форма експлуатації, при якій людина повністю позбавлена свободи і контролюється іншою особою як власність. У таких випадках працівник не має можливості залишити роботу або змінити своє становище, зазвичай через насильство, погрози або обмеження свободи. Трудове рабство вважається кримінальним злочином у всіх країнах. Кожен з нас рано чи пізно починає шукати роботу. Щоб не потрапити в пастку до торговців людьми, дотримайтесь кількох рекомендацій. Перевірте інформацію про роботодавця. Зверніть увагу на відгуки інших працівників, пошукайте інформацію в інтернеті, запитайте про документи, які підтверджують реєстрацію компанії, та перевірте її законність. Якщо ви знайшли роботу за кордоном, переконайтесь, що у вас є легальне робоче запрошення та віза. Перевірте контакти роботодавця та умови контракту через офіційні дипломатичні представництва нашої країни. Нікому ніколи не віддавайте свій паспорт. Роботодавці чи агенції не мають права вимагати у вас оригіналів паспорта чи інших документів. Якщо це трапляється, це може бути ознакою шахрайства. Завжди майте копії важливих документів та зберігайте їх окремо від оригіналів. Уважно читайте трудовий договір перед підписанням. Він має бути зрозумілим і містити чіткі умови роботи, зарплати, робочого графіку та інших прав і обов'язків. Якщо договір складений іноземною мовою, попросіть перекладача, щоб упевнитися, що ви розумієте всі умови. Від'їжджаючи, завжди залишайте своїм близьким або друзям інформацію про своє місце знаходження, контактні дані роботодавця, адресу проживання та номер телефону. Підтримуйте регулярний контакт з родичами або друзями, щоб вони мали змогу знати, що з вами все гаразд. Будьте уважні до обіцянок. Якщо робота здається занадто легкою або обіцяють надто високий заробіток без відповідних вимог, це може бути пастка. Не вірте фальшивим обіцянкам швидких грошей або чудових умов праці без перевірки.
Шукаючи роботу, працюйте тільки з офіційними агентствами, які мають ліцензію та перевірену репутацію. Агентства не повинні вимагати оплату за посередництво до підписання контракту і виїзду на роботу. Перед виїздом за кордон дізнайтесь про свої права у тій країні, куди ви їдете. Також важливо знати, де знаходиться найближче посольство або консульство нашої країни. Вивчіть основні телефони для екстрених ситуацій. Якщо маєте сумніви щодо запропонованої роботи, стали жертвою примусової праці, якщо у вас вилучили особисті документи та примусили до незаконних дій, звертайтесь за безкоштовною консультацією. Національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів за номером 0800 505 501 або 527. Урядова лінія з протидії торгівлі людьми 1547. Національна поліція України за номером 102. Департамент міграційної поліції Національної поліції України 098 48 10 345. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини 0800 501 720. Пам'ятайте, ваше життя у ваших руках, а торгівля людьми – це не міф, це реальність, у якій ми живемо.